Вітаю! Сіємо бурячок червоний. Нова технологія. Бачите, Сашуня у маленьку баночку кидаємо насіння. Зараз покажу. Давай, Сашуня, сюди. Це мій помічничок. І він. Все, вже ми зараз підготовили. Ну, підготовка, як бачите, підготовлюємо рядочки, заливаю водичкою. Для того, щоб насіння, якщо не замочуєте, то щоб воно насіння, якщо не замочуєте, то треба добре пролити, тому щоб не було ризику, якщо буде тепло сильно, то насіння в будь-якому випадку виігрує. Воно замочене, воно дуже гарно піде.
Тепер засипати ями.
Ще поки не засипається, Шуйка. Дивіться, беремо таку баночку, робимо дирочку посередині. І щоб не вгадувати точний висів, якщо ви руками це робите, то це важко. А так ви бачите, о, ви собі викидаєте, скільки вам треба. От бачите, о. О. І густоту заодно определяєте отаким чином.
Тут немає.
О, бачите, і ми таким чином ми густоту самі регулюємо. О, викидаємо стільки, скільки нам треба. Бачите? О. Так що, будь ласка, користуйтесь новою технологією, якщо вам пригодиться. Гарних врожаїв і гарного дня.